Біля Файного міста були такі, не знаю, як це, перешкоди для того, щоб автомобілі не заїжджали на площу. Ну, їх зняли ось тут, вони лежать там десь. Біля тротуару, просто сперті на огородження. Отут їх зняли. І тут біля драмтеатру ці загородження також зняли. Там навіть ще видно свіжі сліди, як їх знімали. Ось, там воно видовбано. Просто було. А тут просто його, не знаю, віддерли якось м'ясом. Відповідно, мені здається, що краще б замість цього якусь там ленточку натягнули і коли треба комусь заїжджати, її би знімали. А це типу, о, ми не дозволимо заїхати на площу. Я розумію, всякі події бувають, коли потрібно щось доставити на площу, але тоді навіщо було ставити ці, тобто обмежувачі, чи як їх назвати? Ну, якщо їх все одно зняли і десь їх діли. Типу, показали, що все як має бути, а вийшло як завжди. Ну, нічого особливого, в принципі, <laughs> у нас так завжди.